Да, вы тогда вы только сказали, сектор такой-то, да. И всех завели.
Да, наша семьдесят вторая бригада, она Волноваха. Это сектор Б. Мы, мы, мы и там. Очищать населенные пункты, выискивать Д Р Г их диверсионно-разведывательной группы. Значит, это, ну, це Нацгвардія, не Збройних сил.
Вітаю в ефірі нова рубрика телеканалу «БЕСТ. Герої» і я її ведуча Катерина Варова. Сьогодні у нас в гостях надзвичайний гість, справжній герой, заступник командира роти спеціального призначення військової частини тридцять тридцять три Національної гвардії України, старший лейтенант Володимир Бабенко, більш відомий за позивним «Фагот». Доброго дня, Володимир.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з останнього вашого досягнення. Цей орден. Як, за що ви його отримали, як пройшла церемонія нагородження?
Ну, це орден за мужність третього ступеня. За що ми його отримали? Я так думаю, що це, можна сказати, по совокупності наших дій. А саме я був командиром протитанкового взводу батальйону спеціального призначення «Донбас» Національна гвардія України. Я так розумію, що це за визволення міст Попасна, також Лисичанськ Луганської області. Тобто це на протязі, ну, ті, ті бойові дії, які відбувалися на протязі прошлого літа.
Угу.
Нагородження було вчора, воно було приурочене до Дня Конституції. Я вітаю всіх глядачів з цим святом нашої держави. І нагородження – це наш міністр, ми Національна гвардія, це Міністерство внутрішніх справ, Арсен Аваков проводив нагородження.
Угу. Зрозуміло. А ви пішли воювати добровольцем?
Да, пішли воювати добровольцем прошлом, ну, прошлого року, в кінці травня, на початку червня формувався батальйон спеціального призначення «Донбас», в який я пішов добровольцем.
А що вас саме найбільше мотивувало на цей крок?
Ну, хотілося, скажімо так, справедливості, думали про відстоювання незалежності нашої держави і з, з однієї сторони, з іншої сторони, оскільки проходив службу в рядах радянської армії, я є спеціаліст, ну, своєї справи, військової справи, скажімо так. Тому подумав, що два сини, вони студенти, ну, заради їхнього майбутнього, скажімо так.
Зрозуміло. А яка зараз обстановка у зоні АТО? Як там почувають себе наші хлопці?
Обстановка, ну, мене ви- ви- визвали на нагородження. Так, ми знаходимося, е, ведемо бойові дії в секторах М і Б. Е, Обстановка різна, тобто, як кажуть, у нас день на день не приходиться. Тобто бувають і бойові зіткнення, бувають спокійні дні. Тобто, як правило, більше працює артилерія. Перш за все їхня, наша тільки відповідає. Тобто перші ми ніколи не починаємо бойових дій. Але е, обстановка тяжка, ну, вона просто не тяжка, вона, можна сказати так, гнітюча. Тобто незрозуміло, що буде те, що називається попереду, от і все.
Угу.
А так, ну, день на день не приходиться.
Як бойовий настрій?
Ну, бойовий настрій високий, в принципі, і Збройні Сили України, і Національна гвардія, вони вже те, що на, називається, навчилися вже воювати. Тобто вже більш-менш і техніка підготовлена, і держава все-таки піклується про те, що е, отремонтована вже техніка, є і нові зразки нашої е, техніки і озброєння. Люди більш-менш навчені, е, ситі, е, спасибі також волонтерам, волонтери допомагають багато в чому. Але більш-менш держава поступово, ми ж знаємо, що як, яка ситуація була в прошлому році, але поступово все-таки на військові рейки вона якось держава перебудувалася, можна сказати.
А от якщо розділити надходження різних ресурсів, хто все ж таки більше, держава чи волонтери допомагають?
Ну, значить, зрозуміло, що, що те, що касається зброї, військової техніки, обмундирування, харчування, то це все-таки держава. Волонтери, вони допомагають те, що, ну, кожен хоче там якихось солодощів, ще якихось. Ну і додаткове обладнання. І тому що е, держава не може забезпечити всім тепловізори, прилади нічного бачення, там якісь спеціальні е, прилади. Це е, ну, якась більш краща е, військова форма. Справа в тому, що норми, якби по-русски сказать, вещевого довольствия, их же ж никто не менял. И получается, что, будем говорить прямо, той формы одежды и там обуви, обуви, все, ее просто, если рассматривать эти нормы, их просто не хватает на, на срок несения службы. Поэтому, если бы не волонтеры, конечно, было бы тяжело. А так, слава богу, что есть у нас патріотично настроєні люди, небайдужі люди. Тому ще раз, оскільки такий у мене випав, випала нагода, хочу подякувати всіх волонтерів і за ту допомогу, яку вони, яку вони для Збройних сил України, Національної гвардії надають.
От е, захотілося б питати у вас, як у людини, що була там у центрі подій, які ваші прогнози на розвиток? Скоро це закінчиться? Яке, яке далі, що буде далі?
Ми, ми розуміємо так, що закінчиться не скоро, тому що, ну, якщо проводити паралелі, ми ж, ми ж бачимо, що, що відбулося там, ну, в Грузії, там мається на увазі Абхазія, Південна Осетія. Потім, якщо ще подивитися далі, то є у нас Придністров'я тут, ну, Молдова, да?
Угу.
Ми розуміємо, що Російській, Російській Федерації, там, чи Путіну, чи кому, ми вже не знаємо кому, але вигідна ця ситуація, така тліючий, тліючий конфлікт. І тому прогнози такі, що ми кажемо, що це років на п'ять, але ще справа не в іншому. Навіть якщо наступить мир, ну, якщо так сказати, ну, чи перемир'я, чи мир, справа в тому, що нам буде дуже тяжко з тими людьми, які були, ну, з нами в одній державі жили, да, я маю на увазі так звані Д Н Р і Л Н Р, нам з цими людьми буде досить таки тяжко домовитись і знов таки наладити спільне життя, скажімо так.
Угу.
Чому? Тому що є загиблі з обох сторін. Ми рахуємо, що ми воюємо за незалежність нашої держави. Заради чого вони воюють, ми просто не знаємо, тому дуже важко забути, багато наших бойових товаришів загинуло. Ми знаємо, що і Білоцерківщина, ну, багато. І якщо брати, наприклад, батальйон спеціального призначення Донбас, якому я мав честь проходити військову службу, то тільки з Білої Церкви троє загиблих, а ще є в нас в місті сімдесят друга бригада і інші підрозділи, тому дуже важко буде просто нам спільно жити в одній державі, навіть коли буде мир.
Угу. А доводилось якось спілкуватись з тими, хто по той бік в більш-менш мирних умовах з приводу цього?
Доводилось спілкуватися. Справа в тому, що я був в полоні, я був в Іловайську, і потім був в полоні в так званому Д Н Р, і була відверта розмова. І, і когда говоришь им, что что ж вы хотите, ну, народу надо хлеба и зрелищ, хлеб – это работа, зрелище – это донецкий «Шахтер», тот же должен играть в Донецке, а не во Львове. И когда им говоришь, что к вам будет ездить только Йосип Кобзон, никто к вам не приедет на концерты. Ну, то есть, по сути, народ там лишили и хлеба, и зрелищ, по большому счету.
Угу.
Но они У них своя правда, поэтому э, убедить тяжело, э, то есть э, по-настоящему там идейных, идейных очень мало, ну, может быть, десять-пятнадцать процентов, которые там поддерживают идею так званого русского мира, которая навязана э, ну, нам э, Москвой. А так э, остальные это есть там и уголовные элементы, есть и э, наемники с Российской Федерации, в том числе, ну, с Кавказских республик, понимаем, о чем мы говорим, да. Поэтому даже со Средней Азии там есть наемники, то есть мне приходилось их видеть. Поэтому сейчас они уже осознают, то есть мы, мы все-таки как-то общаемся, даже в телефонном режиме общаемся до сих пор, потому что есть наши военнопленные, мы немножко там пытаемся, ну, поучаствовать в их судьбе, чтобы освободить, и поэтому мы общаемся с той стороной. Понятно, что им тоже оно уже надоело, но э, есть э, политический карлик Путин, который там, по сути, э, говорит, что им делать, куда бежать. Может, они уже его и рады бы не слушать, но слишком уже э, много, ну, погрязли, скажем так. Нужна какая-то позиция нашего государства по отношению к ним, более четкая, более ясная. Тогда, может быть, будет для начала хотя бы перемирие, а потом уже и мир.
Ви ж пропонували і перемир'я, і все інше. Чому ж не пішли тоді ці люди?
Ну, мы, мы, нам тяжело сказать, потому что мы все-таки, я старший лейтенант, я не политик, то есть и то я доброволец, я не думал, я не кадровый военный, то есть я не думал, что там, ну, мне придется, да, воевать, ну, тем более мне, я уже в возрасте, но поэтому что-либо мы, мы не можем. То есть понятно, что есть и политические силы, наверное, и которым выгодна вот эта ситуация в стране, может быть, и даже есть, ну, кому война выгодна. Мы не знаем, наше дело, ну, мы все-таки там, так далеко мы не можем смотреть и так высоко. Поэтому вот так.
А що найбільше вас шокувало, коли ви туди приїхали, коли ви там опинились?
Що найбільше шокувало, то що це війна, вона, ну, багато розповідали там, ну, там хто в Афганістані воював, хто то, ну, різна була війна. Ця війна все-таки вона, ну, така, хтось каже, що це війна артилерії, хтось каже, що, ну, війна без правил, скажімо так. Немає таких е, Вишколених там баталій, якихось тактичних операцій і таке інше. Тобто, ось якщо ми були в тому самому Іловайську, потім ми розуміли, що щось сталося, тобто хтось проти нас, ми ж, коли нас по-русски истребляли градами и артиллерией, ну, мы понимали, что это уже не сепаратисты, да, потому что по определению у них не может быть ни этих градов, ни артиллерии такой. Мы понимали, что э, это уже зашла российская армия, потом э, эти э, понятия это подтвердилось, то есть мы получили подтверждение это, мы их видели. То есть то, что президент Российской Федерации говорит, что ну, нету, ну, я был в плену изначально в девяносто восьмой бригаде воздушно-десантных войск Российской Федерации. То есть можно сказать, что это просто война без правил. Вот и все. Вот это как бы настораживает.
Зрозуміло, дякую вам. І наостанок хочу попросити сказати вас декілька слів нашим глядачам, будь ласка.
Я хочу запросити молодих хлопців, ну не тільки молодих, скажімо так, всіх небайдужих, хто, е, е, перш за все, в кого є здоров'я, значить, приходьте е, до лав Національної гвардії України, до Збройних сил України. Значить, у нас е, ми приходимо добровільно. Значить, у нас, наприклад, про свій підрозділ можу сказати, що це рота спеціального призначення військової частини тридцять тридцять три Національної гвардії України. Значить, нам потрібні молоді люди, хто не вміє воювати, ми навчимо, тобто пройдете навчання, вишкіл. Тому запрошуємо до лав Національної гвардії України відстоювати незалежність нашої держави.
Дякую вам. Цікава змістовна розмова. А це була програма «Герої» на телеканалі «БЕСТ». Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був заступник командира роти спеціального призначення військової частини тридцять тридцять три Національної гвардії України, старший лейтенант Володимир Бабенко, більш відомий за позивним «Фагот». До нових зустрічей на телеканалі «БЕСТ». До нових героїв.